Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Я можу захистити, я можу освітити, я можу погодувати і зігріти я можу. Я помічник вам, друже, безвідмовний слуга. Але не зліть мене даремно, адже тоді я перетворюсь на злого ворога з безпощадною, жахливою силою. Правильно, це вогонь. Вогонь приносить багато користі людям, але і одночасно вогонь може бути небезпечним ворогом через необережне поводження з вогнем та дитячими пустощами, сірниками. Може трапитись лихо. А за яким номером треба телефонувати у разі виникнення пожежі? Правильно, 101. Хто може швидко впоратись з пожежею? Так, це пожежник. Послухайте віршик про пожежника. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Тож, малята, яка машина летить у разі виникнення пожежі? Так, пожежна. А хто сидить у кабіні? Правильно, пожежник. Який номер пожежної частини? 101 або 101. А тепер давайте разом вивчимо цей віршик. Щоб нам було легко запам'ятати, ми будемо використовувати картинки з мнемотаблицею. Дивіться на них та повторюйте за мною. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101. Люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Давайте повторимо віршик ще раз.
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. А тепер розкажіть віршик самостійно за допомогою мнемотаблиці. Молодці, у вас чудово все вийшло. А щоб не сталося лиха, завжди пам'ятайте правила пожежної безпеки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!